Після нестабільної погоди останнім часом в Україні нарешті прийде довгоочікуване літнє тепло, проте місцями можливі дощі або навіть грози. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, 20 травня, у більшості областей України температура повітря коливатиметься від плюс 22 до плюс 26 градусів, можливі короткочасні дощі з грозами. Тому варто мати під рукою парасольку і не витрачати зайвий час на складні зачіски зранку. На півдні, південному сході та сході України очікується хмарність з проясненнями, без опадів, а температура повітря буде літньою – від плюс 25 до плюс 28 градусів. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Водночас, наступного дня, у неділю, 21 травня, погодна ситуація дещо зміниться. Дощитиме практично у всіх південних, південно-східних та центральних областях України. Натомість у Києві та решті регіонів буде хмарно, але опади не передбачаються. Найтепліше буде в Херсонській, Одеській та Запорізькій областях, плюс 25, плюс 27 градусів, а на решті території плюс 22, плюс 25 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!